тисяча сто тридцять дев'ять протоколів за перевищення тимчасового ввезення та транзиту автомобілів на іноземній реєстрації склали з початку року закарпатські митники. двісті шістдесят вісім авто вартістю понад одинадцять мільйонів гривень конфіскували. Ще триста п'ятдесят шість автовласників за рішенням суду оштрафували. Загальна сума стягнень двадцять вісім мільйонів шістсот тисяч гривень. У дев'яти випадках суд припинив провадження у справах.
Впродовж січня-листопада дві тисячі двадцятого року інспектори склали сімсот сорок три протоколи про порушення митних правил за перевищення строку тимчасового ввезення та транзиту транспортних засобів більше ніж на, на тридцять діб. За ознаками частини шість статті чотириста сімдесят та частини шість статті чотириста вісімдесят один, які передбачають накладення штрафу у розмірі сто сімдесят тисяч гривень або конфіскацію автомобіля.
Конфісковані автомобілі зберігаються на штрафмайданчику Закарпатської митниці і спеціально відведених ділянках складів конфіскату. В разі ухвалення судом рішення про передачу їх на користь держави, транспортні засоби підлягають примусовому розмитненню і продажу.
Після рішення суду, якщо майно переходить в користь держави, тобто це не лише автомобілі і інші вилучені речі, здійснюється оцінка відповідними фахівцями, які там відбираються по тендеру, заключаються договори, вони здійснюють оцінку, після цього нараховуються платежі стосовно розмитнення, якщо це автомобіль на іноземній реєстрації, і після того, якщо є рішення відповідного органу, тобто суду, вони передаються на реалізацію в Д В С. Є такі автомобілі, які повернуто власнику за рішенням суду, вони очікують, що власник звернувся. Тобто власник звертається, якщо він не звертається на, за певний період, транспортний засіб переходить в користь держави, тобто митниці, і тоді вже митниця здійснює реалізацію.